На потрясіння виклики, що турбують усе людство, прогнози й тренди від світових лідерів. Учасники десятої Ялтинської щорічної зустрічі свою увагу зорієнтували на питання складні, однак актуальні для кожного мешканця планети – від неосвіченості та безробіття до тероризму та глобального потепління.
Still more than six and a half million kids a year overseas die, but still, that's it's an astonishing thing.
Дуже багато чого залежить від урядів. Насправді я прийшов до висновку, що глобальні інституції неможливі. І нині часто держави об'єднуються в блоки та союзи.
Uh, there's been an enormous increase in the incomes of people in very poor places who can use a cell phone to get information about the price of
І дуже важливо, що роблять це для співпраці, а не для війни. Та головне, що вони робитимуть, об'єднавшись, підтримуватимуть одна одну чи змагатимуться.
Добро та зло часто в сучасному світі залежать від технологій. Звісно, освіта, здоров'я, економіка цікавить кожного лідера держави. Але технології – це теж глобальна сучасна проблема, адже якщо вони допомагають нам, то й допомагають тим, хто по інший бік добра.
Не можна звинувачувати у всіх проблемах політичних лідерів.
You know, I, I think uh, everybody, we can't only, you know, blame politicians or leaders.
Кожен повинен робити вклад, відстоюючи свої права, беручи активну участь у громадському та політичному житті, стежити за навколишнім середовищем.
Everybody has a contribution to give. Uh, everybody has a contribution to give in exercising its, its rights, including its participation in, uh, in civil and political life, uh, in, in uh, contributing.
Адже глобальною і найбільш важливою проблемою нині є людська байдужість. Відповідальним має бути кожен.